Підкріпилися, там дуже смачна їжа. Угу. Так, ну що, тату, розкажемо вже Алісі про цю новості мамі. Ну, я думаю, да. Ну, а для чого ми приїхали, я так і не поняла, в цей зоомагазин. Угу, я теж не поняла, чому ми сюди приїхали. Ну, мам, ми, коротше, вирішили купити мені собачку. Що? Ще одна собачка? Ну, мам, ну, пожалуйста. У мене ще ні одного звірятка немає. Все у Аліси лише, у мене немає. Так. У нас що буде нове звірятко, можна мені, Аліна, з ним бавитися? Да, можна, Аліса. Ну так що, мам, можна, пожалуйста. Ну ладно, можна. Ура! Я така рада. Я вже даже танець можу танцювати. Юпі! Я така рада. Аліса, ну ти і смішна. Ти думала, що я тобі не дам з нею погратися. <laughs> Я така рада. Ура! Так, ну все, пошли його купляти. Пошли. Так, Аліса, ти чому не переоділася? Аліна, не звертай увагу, вона сказала, що вона не хоче переодіватися, тому що їй подобається це. Ну, звісно, дивно в жилети по магазинам ходити, ну ладно. Так, ну пішли. Добрий день. Добрий день. Ви щось хотіли якісь звірятко купити, чи вам лише якісь предмети потрібні? Ну, нам потрібно звірятку. Вам пощастило, сьогодні в нас акція. Хто бере собі звірятко, їм положиться два ключі. Вам потрібно відгадати, для чого вони, і получати безплатно сюрприз. Угу, дякую. Ну, давай, можна взяти зразу пакетики? Ну, добре, беріть. Аліна, ну не потеряй ключики. Не знаю, можливо, вони нам пригодяться. Або ні. Мам, там є кошик, давай кошик візьмемо. Пакетик вже на виході візьмемо. Ну, добре. Так, ну ми майженько тут за Алісою побудемо, або, я не знаю, Майкл, побудеш тут за Алісою? Ну, окей, ми тут подивимось, ігрушечки, може, якісь пластикові, окей? Угу. Так, ой, вибачаюсь. Та не можу, ну ладно. Я думала, що він хотів щось подивитися, але він, напевно, тільки тут сидів. Так, ну давай, Аліна, подивимось. О, подивись, тут зірочка якась і також ключ. А ну почекай. О, вау! Це все нам. Така красива одежда. Угу, мама, вона така красива. Які милашні плаття.
Так, мам, держи цей ключ, я не знаю, можливо, тут десь ще буде зараз така дверка для нього. Мама, чому не виходить покласти? Не знаю, попробуй в пакетик. Получається пакетик, мам, міняємо пакетик на це. Ну, міняй. Дивись, які тут красиві ошейники. Ну, я не знаю, я хочу дівчинку, так що, напевно, я лише дівчачі візьму. А хлоп'ячі не буду брати. Ні, там тільки хлоп'ячі. Ти хочеш дівчинку? Угу. Добре, давай вже до пуфіків, ну, мало ми зараз вернемося, добре? Угу. Так, давай подивимося на ігрушку, якщо ти дівчинку хочеш, якісь, може, візьму. Мам, давай цей м'ячик. Ну, давай. Ну і може ще якийсь пончик. Давай цей пончик. Ну, добре. Пішли. Може, якусь мисочку? Ну, давай на кінець, тому що, ну, я не знаю, можливо, там ще якісь красивіші мисочки будуть. Угу. Так, давай, мам, подивимось на корм. Ну, Аліна, я думаю, що корм потрібно буде в кінці, коли ми вже купимо собачку, щоб нам сказали, який вона любить корм і так далі. Ну, добре, пішли тоді. Ну так, це все для котів. О, що це таке? Воно тут відкривається, ну ладно, Аліна. Не мусори тут. О, подивися, тут відкривається це. Угу, я бачу, давай ми відкриємо. І потім, коли вже купимо собачку, подивимося, тому що я бачу, це для котів. Ну, я не знаю, чи це для котів. Ну, підійде для собачок. Мам, дивись, які смачні арбузки, давай візьмемо для нього. Ну, давай, в принципі. Таке він вам бо мав любити. Вам, дивись, які тут красиві мисочки. Угу, красиві, ми, може, цю купимо. Ну, давай для початку подивимося. Все ж таки, я думаю, ніхто не встигне забрати. Ну, добре. О, мам, давай ми щось таке купимо. Банани, листочки, ну, я думаю, собачки не буде листочки. Давай ми ще ці купимо. Ну, давай. Все, пошли. Вау. Тут так і чують ці пташків. Угу. Ну, іди дивися, можливо, тут і собачки якісь будуть. Тому що, мам, я знаю, що, знаєш, чому тут мають бути собачки? Чому? Тому що тепер ну, на вулиці дуже жарко має бути, тому що, ну, ми все ж таки на морі. Тут дуже жарко має бути, зато оце от має бути. Собачки мають бути всередині. Аліна, чому на вулиці спаде сніг?
Ну, я вам думаю, що це не сніг, тому що, мені кажеться, це дощ. Дощ? Або град. Ну, коротше, ладно, пошли дивитися. Мам, дивись, які милашні хомячки. Угу. Дивися на ці черепашки. <gasps> Мама, подивись, яка милашна собачка. Мам, подивись, вона мені привіт зробила. Звідки ти знаєш це? Ну, я знаю, тому що я дуже дресирувалася на цих собачок, тому що я дуже хотіла собачку, я навчилася, як вони привітствуються і так далі. Угу, прикольно. Мама, я дуже хочу цю собачку. Пожалуйста, я дуже хочу. Цю? Ну, як я поняла, більше собачок тут, ну, немає, всіх розібрали. Ну да, бачу, тут пару кліток пустих, значить, все сьогодні вже забрали. Ну, ладно, можемо брати цю. Так, я бачу, ви приділилися, ви хочете цю собачку? Да, я хочу цю собачку, дуже, дуже. Добре, ми вам дамо цю собачку, але зачекайте. Так, хочу з ним, може, якісь дресировки попробувати. Давай так. Лежати. Ура! Получилося! Молодець. <laughs> Він такий милаший, мам, точно його беремо. Дай п'ять, лапку дай. Молодець. Мілашкою такий. Все, мам, я поділилася, я цю хочу собачку. Вона й така мила просто. Хто там так сміється, мам? Ну, та це, напевно, там якісь сміються, не знаю. Люди на вулиці. Так, ну добре. Так, давайте так, я добре. О, я вам зараз дам всі справки за цю собачку і можете її забрати. Так, у нас цю собачку хочуть забрати справку. Справка тут, держи. Добре. Угу. Це на нього справка, добре. Так, ну все, держіть, це його справка. Дякую. Ой, вона така милашка, боже. Мам, це ж наша вона. Да-да, ваша. Так, хто це тут залишив? О, кстати, це для котиків. Підійде йому? Ні, не підійде. Все ж таки, мам, знає, що цю одежду ми не можна взяти для нього. Так, ну все, собачку треба нам кудись покласти. Ой, що все з пакетика випригнуло?
А вона залізе? Вона така маленька, що вона даже в пакетик залізе. Угу. Так, ну, давай, мам, держи і пішли далі. Мам, дивися, тут ми тут йому можемо взяти щось. Це нам все не потрібно. Так. Так, давай ми для нього візьмемо розчосочку. Ну, для неї. Так, давай ось цю, давай. Ванночку, давай цю. Мені кажется, вона якась така більш красива. Ну, бери цю, якщо тобі подобається. Так, рушничок, давай такий чи такий. Ну, я думаю, давай розовенький, якщо вона ж дівчинка. Можемо так все складати. Так, обов'язково потрібно це. Так, є тут. Тепер Аліна тут без разницы, який колір. Просто вибираємо. Таку велику, але це, мені кажется, для великих собачок і дуже шерстяних. А це для маленьких. Мені кажется, це потрібно. Угу, я теж думаю так. Так, вам може порадити щось? О Боже, хто це такий? Аліна. Ой, та не звертайте увагу на ці мої крилля. Це я просто так от завжди підходжу до людей, тому що вони мене завжди так знають. Якщо ви замітили, в нас всі тут такі, в якихось звірятах, комах і так далі. Ну да, мам, пам'ятаєш, тоді якийсь єнот був? Угу. Це, кстати, моя така сокласниця, з якою ми були в школі. Ну так, ладно. Ви вибираєте для цієї собачки, нашої останньої, да? Угу. Для неї нам потрібен шампунь спеціальний для неї якийсь. Я вам порадив ось цей. Він ультраспеціальний просто для собак. І ось цей от. Цей для лапок, а цей от для тіла собачки. Добре, дякую. Так, ну все, пошли. Так. Ну, я не знаю, може ще цей взяти? Ні, це не для вашої собачки, це для дуже шерстяних собачок. Ага, ну тоді ні, я не буду брати. Ну, пошли тоді вернемося до цих. Так, стоп, мам, ми не взяли тарілочку. Ну да, ми не взяли тарілочку, то чекай. Ну, ця, до речі, красива така, ну я не знаю.
Ні, давай ми скоріше оцю от ягодку. Ну да, я теж думаю ягодку. Ягодка, вона більш така красива. Ну, хоча, мені кажется, вона для котиків. Ні, вона не для котиків ось такі. Мені кажется, вона для котиків. Ну ладно. Все, ну, в принципі, ми вибрали. Так, давай з кормом. Подивись, мов, в документах, що там з кормом. От тут, от так, собачка, почекай. Секундочку. Ага. Оце. Ага, все, я поняла. Так, зачекай. Я зараз мені потрібно таку назву знайти. Ось тут ця назва. Вона дуже любить ось ці от палички. Ось ці от листочки. Чи що це таке? Я не знаю. Давай попробуємо дати. Давай. Подобається. І ось ці от. Їй дуже подобаються. Угу, подобаються. А що це що таке? Це бекон для собачок. Цікаво, цікаво. Ніколи ще таке не бачила, ну ладно. І ще десь тут має бути один такий великий для неї. Так, отак от потрібно зробити. Ось цей. Я не знаю, чекай, вони всі дуже похожі, ну. Угу, цей, як я поняла, ну, я не знаю. Ну, да, вроде бы цей. Ну, мені кажется, вже можна йти. Я теж думаю, ну пошли. Так, давай ще виберемо щось. О, Аліна, ви закупили собачку? Да, купили. Ой, яка мілашка. Угу, мілашка така. Ой, ти малесенька така, ну така мила, так, давай теж ще одного питомця заведемо. Ой, ну не-не-не, уже Алиса точно нет. Так, ну давай подивимось, що тут. Якусь для неї, може, лежаночку. Мені кажется, диван це вже, ну, слишком прям для неї диван. Ну так от. Ну все, пошли. О, так що потрібно, може, взяти якусь ігрушечку. О, ну ще ігрушечки, давай ми ще якусь косточку візьмемо. О, давай. Давай жовту, давай. <laughs> Вона її зразу схватила. <laughs> Угу. Так, добрий день, ми вже все, ми вибрали це все. О, ага, ну я бачу у вас ці речі, і за це вам можна все безплатно забирати. За нічого навіть платити не потрібно. Що, реально? Да за нічого навіть платити не потрібно? Ну да, ні за що вообще платити не потрібно. Вау, Аліна, ти чула? Ага, я це чула.
Вау, я дуже рада. Ну ладно. Дякую вам, що це безплатно. Угу. Вам також дякую. До побачення. До побачення. Вау, представ собі, це все безплатно. Угу. Ну все, мам, пошли, пошли. Продолжение следует.